Навчання впродовж життя – одна з найважливіших компетентностей сучасної людини. Педагогічні та науково-педагогічні працівники зобов'язані постійно підвищувати професійний рівень, педагогічну майстерність, загальну культуру, прописано в Законі України про освіту. Підготовка педагогічних та науково-педагогічних працівників, їх професійне самовдосконалення – важлива умова модернізації освіти, зазначено в Національній доктрині розвитку освіти. Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти на постійній основі надає освітні послуги у вигляді курсів підвищення кваліфікації для педагогічних працівників, які складаються з комплексу навчальних матеріалів на актуальні для освітян теми, авторами яких є викладачі практики та спеціалісти з різних сфер освіти, науки і культури. Вони відкривають безліч можливостей для підвищення кваліфікації педагогів. Курси від ОБЛ П П О створюють для педагогів якісний освітній простір, де можна дізнатися багато цікавого та корисного за різними напрямами: STEM, ігрові прийоми, інклюзивна освіта, інтеграція, групова робота тощо. Перевагами курсів є якісні освітні послуги, постійний доступ до матеріалів, можливість виконувати різні практичні роботи та обговорювати їх результати. Нещодавно мені довелося бути слухачкою курсів для вчителів географії, тема яких – використання мотиваційного та діяльнісного підходів на інтегрованих уроках географії та економіки, які складалися з п'яти цікавих модулів різного тематичного наповнювання. Разом з іншими педагогами ми глибше та детальніше розглянули питання STEM освіти, яке зараз є актуальним, бо ми з вами щодня приймаємо виклик цифрової доби. А теми «Мотивація та фактор розвитку критичного мислення на уроках природничих дисциплін», «Кібербезпека закладу освіти», «Методи закріплення позитивного враження», «Сучасні тренди цифровізації освіти» та інші нині стали настільки актуальними, що їх можна віднести до тем століття, бо це завжди створення нового. Тож, прослухавши курси підвищення кваліфікації, я впевнено рекомендую своїм колегам та педагогічним працівникам України Донецький інститут післядипломної педагогічної освіти.